Новинка! Ідеальний льон – наша улюблена пряжа. Джиджі Філаті артикул Беліно – це любов з першого дотику. Стовідсотковий італійський льон, триста дев'яносто метрів на сто грамів. Ціна лише сто сорок гривень. Пряжа м'яка, не жорстка, з благородним лляним блиском. Ідеальна для топів, футболок, легких кардиганів, пляжних накидок і навіть літніх суконь. Натуральна і екологічна, має дихаючий ефект. Також вона гігроскопічна і зміцнюється з часом. Гіпоалергенна, льон не викликає подразнення шкіри, тому чудово підходить для людей з чутливою шкірою. Має благородну фактуру. Полотно виглядає елегантно навіть у простому виробі, ідеально для тих, хто цінує натуральний шик. А ще лляна тканина краще, ніж бавовна, захищає шкіру від сонячного випромінювання. Стовідсотковий льон – це чудовий вибір для легкого, дихаючого та стильного літнього одягу. Вона вимагає мінімального догляду, а з часом тільки покращується.